Всім привіт! Нещодавно всі медичні заклади перейшли вже на електронні лікарняні листки, які повністю витіснили своїх паперових попередників. Немає значення, чи це приватна клініка, чи це державна поліклініка, всі перейшли на електронні лікарняні листки. І ці електронні лікарняні листки вже розповсюджуються на абсолютно всі випадки втрати непрацездатності. До останнього моменту були ще спорні питання на рахунок вагітності, але вже і вагітність оформляється електронними лікарняними листками. Як отримати даний електронний лікарняний листок, як його побачити, як його передати на роботу, чи яку інформацію потрібно надати у ваш відділ кадрів, щоб його побачили, ви дізнаєтеся саме з даного відео. І так, крок перший. Як отримати електронний лікарняний листок. Тут, в принципі, нічого не змінилося. Ви, як і раніше, йдете до свого лікаря, немає значення, ще раз наголошую, в яку поліклініку, в яку вам зручно. Йдете до свого лікаря, і він відкриває вам лікарняний, але тепер він це все робить в електронному вигляді, тобто на руки вам нічого не дається. І після візиту до лікаря все, що ви отримаєте, це прийде вам смс від сайту HealthyMe. СМС прийде на ваш номер мобільного телефону, в якому буде номер вашого медичного висновку. Тільки даний медичний висновок, в принципі, вам більше ніде й не потрібен. Просто ви його побачили і, напевно, вам його потрібно забути, тому що від вас тут більше нічого не залежить. Ви просто після візиту до лікаря, може бути це в той же самий день, можливо, на наступний день, тому що під час візиту, коли лікар вам оформить лікарняний листок, він ваші дані заб'є у свою базу. А далі з цієї бази вся інформація передається у пенсійний фонд, і ось тут у пенсійному фонді вже формується лікарняний листок, ваш електронний лікарняний листок, який вам потрібен і де ви можете побачити, в принципі, всю історію своєї хвороби. І так, приступимо. Для того, щоб ви могли побачити свій електронний лікарняний листок, вам потрібно перейти на сайт Пенсійного фонду. Переходимо на сайт Пенсійного фонду України. І ось ми зразу попали на портал електронних послуг, але в принципі ви можете попасти не на портал електронних послуг, а можете попасти на сайт Головного управління Пенсійного фонду. Якщо ви будете гуглити, в принципі, тут немає нічого страшного, вам просто потрібно перейти, ось класнути на цю кнопочку «Портал електронних послуг». Натискаємо лівою кнопкою миші. Я вам під відео залишу ссылочку прямо зразу на портал електронних послуг, тому, в принципі, не переживайте. Що нам далі потрібно робити, щоб побачити свій листок непрацездатності? Нам потрібно війти чи зареєструватися на даному сайті. Для цього ми натискаємо кнопочку «Вхід» лівою кнопкою миші. Далі ми вибираємо, хто ми. Ми фізична особа. Зараз це відео я знімаю для, скажімо так, користувачів, тобто для пацієнтів. І ми вибираємо тут відповідно фізичну особу. Якщо це буде ваша фірма, то надалі там в відділі кадрів будуть вибирати ось юридична особа чи інспектор праці, там кожен під себе. Ми зараз фізичні особи, ми зараз пацієнти. І так, фізична особа, вибираємо АЦСК. Тут нам потрібно підтягнути свій електронний цифровий підпис. Це обов'язково. Як його створити, я також залишу ссылочку на відео.
в описі даного відео. І так, я створював свій електронний цифровий підпис в Приватбанку, тому натискаю на ось це випадаюче меню, на стрілочку лівою кнопкою миші і вибираю той центр, де я створював свій електронний цифровий підпис. І так, ось тут є Приватбанк, натискаю. Оберіть файл ключа, електронний цифровий підпис – це ключ. Тобто після створення електронного цифрового підпису я отримав певний файлик, який і є ключем. Ви, напевно, про це знаєте. І так, щоб підгрузити файлик з нашим електронним цифровим підписом, натискаємо кнопочку «Обрати». Переходимо в папочку з нашим файликом, який в собі містить ключ. Відкриваємо його. І далі потрібно ввести пароль електронного нашого цифрового підпису. Пароль ключа. Це пароль, який ми створювали на етапі формування, коли ми замовляли свій електронний цифровий підпис. До пенсійного фонду чи до нашого лікарняного цей пароль не має ніякого відношення. Цей пароль ми створювали раніше, я створював його у Приватбанку, наприклад. Де створювали його ви, це залежить від акредитаційного центру, де ви заказували свій електронний цифровий підпис. І натискаємо кнопочку «Війти з ЕЦП». Ну і так як я заходжу сюди вперше, то появляється ось таке віконце «Реєстрація на порталі». Так, ставимо галочку «Я підтверджую, що ознайомлений» і натискаємо кнопочку «Зареєструватись». Натискаємо лівою кнопкою миші. І тут зразу підтягнуло мої особисті дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать, податковий номер, номер соціального страхування. І ось з лівої сторони є така колоночка з різними пунктами меню, і в самому низу мої листки непрацездатності. Натискаємо сюди. У мене поки що немає жодного листка непрацездатності. Зараз я вам покажу аккаунт людини, у якої вже є відкриті листки непрацездатності. Як він виглядає? І так, хвилинку. Як ви бачите, тут уже віконце про реєстрацію не було, це тільки перший раз вискакує таке віконце, яке просить вас зареєструватися. У даної людини вже є відкритий листок непрацездатності, і він знаходиться там, де я вам показував, зліва в колонці, в самому низу мої листки непрацездатності. Натискаємо лівою кнопкою миші. І відкривається листок непрацездатності. Ось наш листок непрацездатності, номер листка непрацездатності, дата відкриття, дата закриття, статус ЛН. Статус закритий, хоча листок непрацездатності зараз відкритий ще. Ситуація наступна. Ваш листок закривається відповідно до медичного висновку, який дає ваш лікар. Тобто це попередня дата закриття вашого лікарняного листка. Це не остаточна дата закриття. Тобто при наступному візиті до лікаря він буде визначати, якщо вам буде продовжуватися лікарняний листок, тоді вам буде відкриватися ще один лікарняний листок, який пізніше будуть об'єднані. Ну, це, в принципі, нюанси, які вам не потрібно знати, це все медичні моменти і моменти в пенсійному фонді. Це, так би мовити, електронна бюрократія. Ну, тим не менше, Не лякайтеся, що побачите зразу закритий свій лікарняний листок. Так має бути. І так, щоб повністю його побачити, ми натискаємо справа ось ця стрілочка розгорнути, натискаємо лівою кнопкою миші, розгортаємо, і тут ми бачимо більш розгорнуту інформацію. Опустимося нижче. Тут у нас вже є, крім номера, дати і статусу, такий обов'язковий пункт ознака алкогольного чи наркотичного сп'яніння, як бачите. Далі у нас причина непрацездатності, категорія медичного висновку, ЄДРПО нашого закладу, в якому ми працюємо, найменування фірми, в якій ви працюєте, код ЄДРПО страхувальника і тому подібне. Дуже багато інформації, з якої вам потрібно у ваш відділ кадрів передати всього-навсього номер ЛН, тобто номер вашого лікарняного листка. Ось цей номер вам потрібно передати в відділ кадрів. А взагалі ваш відділ кадрів, в принципі, повинен бачити дану інформацію по вашому ідентифікаційному коду. Ну, це вже інші питання, це вже момент із юридичною особою. А ми в даному відео розглядаємо випадок пацієнта. І так, давайте тепер по порядку. Пройдемося по пунктах. Як отримати даний лікарняний листок? Все так, як і було. Ви йдете до лікаря, лікар вам оформляє лікарняний. Далі, де ви можете побачити свій лікарняний листок, тому що в лікаря ви не отримаєте абсолютно нічого. СМС, яка прийде від Healthy Me з номером вашого медичного висновку, в принципі, вона вам також не потрібна, тобто її тут ніде не пришити. Ви просто після візиту до лікаря в той же день, на наступний, через день, через 2 дні, не знаю, все залежить від того, як швидко буде працювати база в той же момент. В принципі, хочу вам додати, що даний сайт трошки підтуплював. Я, звичайно, це все повирізаю, тому що воно просто не потрібне на відео. Але сайт цей працює не ідеально і він підтуплює, скажімо так, м'яко кажучи, він підтуплює. Тому будьте готові до того, що лікарняний тут з'явиться не зразу. Не лякайтесь, він є в базі, якщо лікар все вніс. Якщо вам прийшла смс від Healthy Me з медичним висновком, значить все окей. Просто з часом перейдете на сайт пенсійного фонду, а саме силочку я залишу під відео, і вам на роботу потрібно пред'явити, тобто відкриєте так, як я вам показав, даний свій лікарняний листок, і на роботу свою подасте ось цей номер лікарняного листка. Все, більше нічого ви можете не подавати. І так, як отримати, ви зрозуміли, нічого не змінилося. Де ви його можете побачити, ви зрозуміли на сайті пенсійного фонду, на даному порталі, і що потрібно пред'явити своєму роботодавцю, я також вам сказав. На цьому в мене все. Думаю, тема розглянута повністю. Підписуйтеся на канал, з вас лайк. Попереду ще багато корисного і цікавого. Всім удачі і дякую за вашу увагу.